Важко в людському світі побачити і зрозуміти, спробувати ще хоча б одну персону, у якої підпис схожий на зачіску на голові. А все біля нього, навколо нього, під ними, над ним має бути з іменем Трамп. На Великодні свята він влаштував такий собі кастинг між Селіною Мідельфарт і Меланією Кнавс. Причому влаштував таким чином, що вони зустрінуться вдома в Трампа, зустрінуться в убиральні. А от що стосується мами, то а, уже подорослівши, навіть в своїх книгах він постійно буде писати, що оцьому бажанню захопити весь світ він навчився своєї мами.